Radio UA Chicago.
Президент Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських захисників на Донеччині, зокрема у Авдіївці. Поспілкувався з військовослужбовцями та вручив державні нагороди. Ось його пряма мова. Маю честь сьогодні бути тут, поруч із військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів, поруч із нашими героями.
Путін, в свою чергу, також відвідав окуповані території, намагаючись нівелювати відчуття перманентної паніки, яка зараз панує у Генштабі Російської Федерації. Начебто, відвідавши окуповані території після того, як втрати росіян перевищили 180 тисяч, кремлівський диктатор намагався продемонструвати росіянам, що все йде за планом та ситуація контрольована. Таку думку в коментарі для нашого радіо висловив один з військових експертів.
А тим часом росіян бомбить через візит українського президента Зеленського до прифронтової Авдіївки, а точніше те, що вона дуже близько від позицій російської армії. Тоді як Путін, за їхніми даними, був у Щасливецькому на Херсонщині за 150 кілометрів від українських позицій. За даними кримських партизанів, воєнний злочинець був на Арабатській стрілці у пансіонаті Бригантина, куди не долітає ні Хаймарс, ні точка У.
Не факт, що був сам Путін, тому що, оскільки дивлячись на світлини, можна спостерігати, що він дуже-дуже близько підпускав до себе військових окупантів.
Клон.
А коли, приймаючи делегацію з іноземних країн, він ставить стіл і тримає дистанцію там чуть не 20 метрів. Тому
Можливо, зелений екран або клон.
величезне сумніння, що був сам Путін.
Radio UA Chicago.